Є сьогодні багато молитв звершено, і звершується багато молитв. І є люди, які моляться постійно. І в Слові Божому написано є в Якова про молитву. Про молитву, коли хворий може одужати, про молитву, коли Господь може відповідати. Визнавайтесь один одному, визнавайте один одному гріхи і моліться за один за одного, щоб зцілитися вам, бо багато може ревна молитва праведного. Молитва є не тільки праведного, є і грішники моляться. І люди не дуже праведні моляться. Коли надто складні обставини в людей, то всі можуть згадувати про Господа. В них є потреба, щоб хтось їм допоміг, а поруч нема нікого. І розуміють, що тільки може Бог тут бути. І вони звертаються в молитві до Бога. Але в цьому тексті Слова Божого говориться про те, що багато може ревна молитва праведного. Коли людина ще праведна і вона звертається до Господа, то в неї набагато більше є шансів для того, щоб отримати допомогу від Бога, щоб Господь допоміг їй. Багато текстів Слова Божого ми знаходимо, коли Господь відповідав на молитви, коли люди молилися. І з дій святих апостолів ми знаходимо, коли Петро був в темниці, і за нього церква молилася, а він ні. Він спав. І ось Господь почув молитву церкві. Будить ангел Петра, піднімає його. І ця молитва була почута, це реально була почута молитва церкві. Петро виходить, розуміє, що він вже на волі, іде шукає тих християн, і якраз приходить там, де вони зібрані. Приходить, і навіть вони не мали віри такої, що це Петро, що так швидко може бути відповідь на їхню молитву, що навіть до ранку не дочекався Господь, а серед ночі <clears throat> він піднімає Петра, визволяє його і ставить перед ними. Це настільки підкріпляє віру віруючих людей, скільки це була могутня відповідь Ну, звичайно, хотілося б, щоб завжди так було, але не завжди так буває. Хотілося б, щоб такі відповіді швидко такі були б, але не завжди так буває, і ми це знаємо. Але ось такий випадок, або таку миттєву відповідь ми бачимо, і багато інших таких місць Писання ми знаходимо, де Господь відповідав на молитву віруючих людей. І ось далі в 17 розділі вірші говориться, Ілля був чоловік, подібний до нас, але помолився молитвою, щоб не було б дощу. Та й не було дощу на землі 3 роки і 6 місяців. І знову помолився, та й дало небо дощ, і земля зростила плоди свої. Ілля, він був подібний, він був людиною. Просто говориться, він був людиною. І він молився. Він подібний до нас. Він так само виражав свої бажання. І ось помолитися, казалось би, щоб не було б дощу, це одне, але щоб був дощ, це зовсім інше. Але то і то, знаєте, є чудо. От зараз в нас довший час немає дощу. Скільки немає дощу вже у нас тут на нашій території? Десь більше 1,5 чи 2 місяці. Ну, ви не задумались навіть, правда? Теж я говорю про дощ, а не накрапання. Є роса була навіть, знаєте, вранці так встаєш і все орошене росою. І кожного ранку роса падала, але це не дощ. Дощ, ми розуміємо, що який напояє землю, який змочує землю, який може її пропитати якраз. Але ну, це досить немало вже пройшло часу. І ми насолоджуємося тим теплом, який є в цій осені, цілий вересень місяць. Ну, я не пам'ятаю, що в вересні місяці, щоб не було б ні одного майже дощу. Обов'язково має бути в вересні місяці, хоча б тиждень. Такий затяжний, похмурий і з дощами. Це з давніх давен ще, знаєте. Так, от я пам'ятаю, що ну, так, як в цьому році, це надто. І ще такий теплий жовтень місяць. Такий теплий жовтий місяць. І ось зараз, якби сказали, давайте помолимося, щоб завтра був дощ. Є у вас така віра чи ні, брати і сестри? Ви розумієте, що треба це одне, а знання того, що дощ буде, це зовсім інше. Це переконання. Завтра буде дощ. Я буду молитися, що завтра буде дощ. І цей чоловік, він був подібний до нас. І Цього знання 3 роки не було з половиною в нього. Він так само, як і всі чекали. Він так само, як і всі страждав. Він так само, як всі, переживав. Можете собі уявити, 3,5 роки. Це не просто у нас в Україні, де ще там річки, підземні джерела є і все інше. Це зовсім інша територія. Що може бути з землею? Коли Сергій Дружинін говорив, що мама лопату не може в землю вбити, так як земля тверда від того, що нема дощу. І що можна говорити про ту землю, де жив Ілія, коли 3 роки нема дощу, там просто все камінним стало, все висохло. Але цей чоловік, він все ж таки розумів, що все від Бога. Він розумів, що Бог може це робити. І він чекав того слова, яке прийде від Господа. І коли він, може, хтось думав, в таку пору 3,5 роки нема дощу, то огонь легше звести з неба. Він звів його. Якраз Ілля помолився і зійшов вогонь з неба. Але де там на горі взяли воду? Десь знайшли воду. От можете собі уявити, нема води, засуха скрізь, а він там на горі Кармел ще знайшов воду для того, щоб полити на той жертвенник, на ту жертву, яку він приніс перед Господом. Каже, наливайте води. Може, людям не було що пити, або хотілося пити, а цю воду виливали на цю жертву. І хоч зійшов вогонь з неба. Він помолився, і Бог дав вогонь. Але дати воду. І ось якраз це в такому короткому часі це все відбувалося. І сказав Ілля, 41-й вірш 18 розділу, перша книга царів. І сказав Ілля до Ахава: іди їж і пий, бо чути дощовий шелест. І пішов Ахав їсти і пити, а Ілля вийшов наверх Кармелу і припав до землі, і похилив лице своє між коліна свої. І сказав слузі своєму: іди подивися проти моря. Той пішов, подивився і каже: нема нічого. І сказав він: іди знову. І ходив той 7 разів. Ілля молився, тому що він чув. Ви замітили, що Ілля сказав до Ахава: іди їж і пий, бо я чую. Він спочатку не бачив нічого, але він почув.
Він почув шум дощу і сміло заявив царю, що ти будь спокійний, дощ буде. І сам пішов і молився. Сам пішов на Кармел і припав до землі і похилив лице своє між колін своїх. І він посилає цього хлопця для того, щоб він ходив до моря і дивився б, чи не є хмари там. 7 разів ходив цей хлопець, за сьомого разу каже, піднімається саме з моря хмаринка завбільшки з чоловічу долоню. І сказав Ілля: іди і скажи Ахавові, запрягай і їдь, щоб не захопив тебе дощ. Він чув, а потім побачив невеличку хмару. Але це було для нього ознакою, що буде дощ. Він був точно переконаний, він не сумнівався в тому, що Господь дасть дощ. І він знову наказ дає для царя: запрягай, їдь, щоб тебе не застав дощ. <clears throat> Багато може ревна молитва праведного. Ви знаєте, праведні люди, вони чують Бога. Вони прислуховуються до того, що Бог буде робити. Не просто навмання деколи роблять, знаєте, а роблять по волі Божій. Роблять так, як хоче Господь. Роблять так, як потрібно зробити їм по волі Божій. Ілля, він не просто там, знаєте, щось говорив, але він чітко давав вказівки, тому що він внутрі в себе це все бачив. Ми деколи йдемо вірою, та як, знаєте, на машині без датчика. Це ти їдеш, живеш вірою, знаєте, що в тебе в бачку завжди є бензин. Їдеш собі і все. Але не проминай заправку. На всяк случай частіше заправляйся, чим того, кого є датчик. Коли ти живеш вірою, то частіше потрібно на коліна стояти. Частіше треба довіряти Богу, частіше треба, знаєте, мати з ним зв'язок. Тоді, коли ти чітко знаєш, запланував, в тебе є робота, ти в графік в тебе є, ти вранці встав, помився, помолився, пішов на роботу, прийшов додому, і знову, і кожного дня, і ось так, завжди. Але коли щось трапляється з людиною, і його графік весь збивається, це так непросто буває для людей. Коли все ламається в житті, коли все руйнується, Скільки сьогодні поломаних долей людських, скільки сьогодні зруйнованих, знаєте, таких планів людських, скільки тисячі, коли ми чуємо статистику, яка оголошується, що тисячі, більше 20 тисяч людей, яких пропали безвісті тільки в Україні за цей період часу короткий. Більше 20 тисяч. Це воєнні, це цивільні люди. Це поломані, знаєте, всі плани, всі долі. І сьогодні багато людей, вони лишені такої, знаєте, певної, твердої основи для того, щоб планувати. Коли брат Ігор розповідав, як німці живуть, то в них все написано наперед, коли до лікаря вони підуть, через місяць, через два записані вже до лікаря, має туди поїхати, те буде, тоді отпуск буде і все. Так написано, і вони так дивляться на той графік. Українцям так непросто це робити. Дехто може, але в багатьох більшість нема такого графіку, бо ти не знаєш, що буде завтра. Ти не знаєш, як будеш жити завтра. Але праведник вірою жити буде. Недавно так була проповідь в церкві. І ось Ілія, він молився, і його молитва була почута. Люди, коли звертаються до Господа, вони прихильність Божу до себе мають. Особливо, коли праведно вони ще живуть. Вони не сумніваються в тому, що Бог знає все. Вони не турбуються про те, чи Бог дасть відповідь чи ні. Вони чекають відповіді від Господа. Вони чекають милості від Бога. Так само, як ми сьогодні чекаємо милість для нашої землі. Чекаємо помочі для нашої землі, для нас, для українців, які живуть тут, на цій території. І Господь може це зробити. Так як для нього немає, знаєте, проблеми в тому, щоб дати огонь.